Основна проблематика на території Харківської області – це відсутність правовстановлюючих документів у власників пошкодженого житла. Саме необхідно для отримання компенсації, щоб у людини був витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Інша проблема – це коли заявник знаходиться або за кордоном, або в іншій точці України, але відповідно до порядку отримувачем компенсації може бути тільки заявник і повинна бути його присутність на місці, коли надходить звернення до комісії. І комісія в присутності заявника-власника робить обстеження пошкодженого житла. Це основні проблеми.